Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, конфліктних ситуацій із ТЦК та із беззаконням ТЦК стає все більше і більше. Скажу сьогодні про декілька із них. Перша — це ситуація, яка сталася в Чернівецькій області. Там ТЦКшники пакували людину, і ще й не просто пакували його в бус, а ще й били при цьому. Є декілька відео, я публікував на своєму телеграм-каналі ці відео. При тому, що на відео видно, що окрім ТЦКшників, там є ще й поліцейські. І саме поліцейські через кілька годин видали повідомлення в своїх соціальних мережах про те, що цей чоловік, якого пакували, це був порушник правил дорожнього руху, і ТЦК допомагали поліції його затримати, тому що він себе там неадекватно вів. І залишається питанням, якого хрена ТЦКшники роблять разом з поліцією? І питання друге, там на відео чітко видно, що лише четверо ТЦКшників втягнуть цього чоловіка в бус, а поліція просто стоїть збоку. То як це ТЦКшники затримують порушника правил дорожнього руху, а поліція стоїть і руки в кишенях тримає? Ну, хоча такі от дебільні пояснення — це далеко не перший випадок. Окрім цього, у Волинській області сталася конфліктна ситуація також між місцевими жителями та ТЦКшниками, які прийшли пакувати чоловіка прямо посеред вулиці, там у них базар проходив, і прямо на базарі вони його забирали. Ще одна конфліктна ситуація сталася, я тільки не знаю, в якому це було місці, але там сталася справжня заруба. І я зараз кажу не про драку якусь там і так далі, а про справжній конфлікт. Тому що ці ТЦКшники — це не просто кабінетні воїни, а це хлопці, які пройшли дійсно війну, які воювали, які втрачали своїх побратимів. І вони пояснюють ситуацію зі своєї точки зору, що ось вони втратили купу побратимів, а ви тут в тилу не хочете йти воювати. Ну а ці чоловіки, з якими вони сперечались, пояснюють зі своєї точки зору, чому саме вони не хочуть йти воювати. І отут було чітко видно не просто конфлікт між цивільними та ТЦКшниками, а тут прямий конфлікт між цивільними та військовими. А в цей час приїжджають різні клоуни з Америки і розказують, що треба швидше приймати закон про мобілізацію і побільше молоді відправляти на фронт для утилізації. А от тепер подумайте і дайте відповідь на головне питання: кому вигідно?